В міському центрі дитячої та юнацької творчості облаштовано пункт прийому теплих речей для військових на передову. Була проведена акція «Зігрій солдата ЗСУ», яку організувало Управління освіти та гуманітарної політики. В акції брали участь усі заклади освіти громади, Центр дитячої та юнацької творчості. Наші захисники чекають від подільчан теплі речі. І через волонтерів гостинці, які були зібрані учасниками акції, будуть передані захисникам Бахмуту. 722 пари шкарпеток, 80 шапок, 10 балаклав, 55 рукавичок, 31 свічку, в тому числі 16 окопних свічок, 31 пару стельок, засоби гігієни, солодощі, крупи, чай, вологі серветки та рушники, теплі речі, ковдри, пледи, подушку та консервацію.
Малюнки, листи військовослужбовців. Тут і подарунки маленькі, і сувенірчики, і ангелочки.
Все, це все передамо обов'язково.
Підводимо підсумки акції «Зігрій солдата ЗСУ», яка була проведена по закладам освіти нашої громади. І сьогодні речі, які збирали наші дітки, педагоги, всі, хто прийняв участь у акції, були передані волонтерам разом з транспортним засобом, які були передані 28-й механізованій бригади імені лицарів зимового походу, які зараз діють у секторі Бахмута. Тобто ці всі речі вони поїдуть саме на передову до тих воїнів, які сьогодні приймають участь у активних бойових діях. Тому хочу всім подякувати за таку активну участь і думаю, що такі акції ще будуть в подальшому проводитися в наших закладах освіти.
Ми любимо наших захисників і хочемо, щоб всі вони повернулися живими, і хочемо так, щоб їм наші речі додали тепла. Тому ми хочемо, щоб ці речі, які ми передаємо, і наші солодощі, щоб їм зігрівали душу і щоб давали успіх, сили, наснагу на перемогу.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.